Всіх вітаю! Ласкаво прошу до мене на канал, до нас у гості. І сьогодні я хотіла б розказати свої думки на тему, яку ви могли побачити в назві, як я все встигаю. Спойлер: ніяк. <laughs> Звичайно, що я не встигаю всього, що я хотіла б робити. Та, я хотіла більше займатися собою, ходити на якийсь гурток <laughs> для дорослих, там, на бальні танці. Я купила, до речі, туфлі для бальних танців ще на Новий рік, і жодного разу я їх ще не взула, ну, окрім примірки. Да, у мене багато планів по навчанню, по майбутній роботі, по всьому такому. Да, але так виглядає, що я там, у мене троє маленьких дітей, я опановую нову спеціальність, я роблю, там, займаюся побутом, готовкою, прибиранням там, і всім таким, да, і ніби нормально виглядаю, да, і в мене гарний настрій. І люди, які мене знають особисто, вони питають, як ти справляєшся, як ти це робиш. Да? І я не хочу виглядати якоюсь там супержінкою, да? І насправді я це відео знімаю саме для того, щоб зафіксувати свою точку, яка є зараз. І насправді я хочу багато чого покращити. Да? І мені навіть цікаво записати це відео саме зараз і розповісти, як у нас налаштований побут зараз, для того, щоб зробити якісь покращення, да? І потім порівняти з тим, що вже буде. Отже, перше питання, <laughs> яке я задам сама собі, перше, про що я хочу поговорити, це про побут. І ми з чоловіком обговорили, які в нас обох є пріоритети, які в нас є очікування один від одного, від нашого будинку, від того, що і як ми будемо робити. І вже за роки спільного проживання вистроїли, вибудували найбільш комфортну співпрацю, <laughs> скажімо так, взаємодію по цьому питанню. Да? І для мене, в принципі, головне це, щоб діти були нагодовані, щоб вони їли максимально здорову, правильну їжу. Це база, <laughs> моя база, моя основа. Да? Це те, за що я дуже переживаю. За прибирання я не дуже переживаю, тому я ним і не займаюся так фанатично. У мене немає якогось пунктику з того приводу, щоб діти погралися, прибрали за собою, щоб в мене все було чисто. Тому що я бачу, що в мене маленькі діти, і поки я прибираю навіть одну сторону кухні, вони розносять іншу сторону. Поки я прибираю іграшки чи там щось я там ванну кімнату прибираю, вони розносять кімнату з іграшками. Да? І такий шкереберть є, але він колись закінчиться. Однозначно він закінчиться, коли вони підростуть, <laughs> коли вони з'їдуть, да? Тому я не дуже на цьому фіксуюся. Третє, це те, що в мене завжди є перелік справ, який мені потрібно зробити. І коли в мене видається якась вільна хвилинка, 5 хвилин, 10, 15, я роблю щось із цього списку. Але, в принципі, я не планую собі щось, що там завтра я обов'язково маю помити ванну. І там я весь день все намагаюся, намагаюся помити, і там в мене не вийшло, наприклад, і я засмучуюся, І вже в мене поганий настрій від того, що я не помила там чи щось не зробила. Да? Ні, у мене такого немає, я, в принципі, розслаблена, щось не зробила, нічого страшного, зроблю це завтра. Да? Або там, якщо комусь з нас це дуже потрібно, то, наприклад, чоловік може сам щось зробити, да, якщо йому щось дуже терміново треба. Там, погладити щось чи попрати, да? Якщо я там не встигаю чи навіть не хочу, то я не буду це робити. І якось воно протягнемо <laughs> до наступного дня чи наступного натхнення, коли захочеться. Да? Ось, тому тут така у побуті в нас дуже комфортна взаємодія, і вона мене не виснажує. В мене, в принципі, гарний настрій. Звичайно, як я вже казала, мені подобається чистота, мені подобається порядок. Але покласти свій настрій задля того, щоб в нас був порядок, я не готова. Тому обираю. Да. По-друге, це взаємодія з дітьми. Ми свідомо вирішили, що ми не будемо віддавати наших дітей в дитячі садочки, тому якось треба організовувати наше їхнє <laughs> перебування вдома. У нас є деякі правила, які ми більшість часу застосовуємо. Наприклад, що вони знають, що поки робочий день, поки тато працює, вони не дивляться мультики. Тобто зі мною вони граються, вони займаються багато там, вони люблять хімічити, вони люблять брати посуд, грати ним, вони люблять там свої машинки. Звичайно, вони мене кличуть, але якщо в мене є настрій, я з ними можу піти погратися. Але я не люблю, наприклад, катати машинки, я люблю в настільні ігри грати. Вони не хочуть, я кажу, добре, пограємо іншим разом, да, ідіть, катайте свої машинки самі. <laughs> Ось, ну, щось типу того. І потім вже в нас так старший ходить на гурток, і після гуртка вони дивляться мультики. Якщо ж в нас у когось з нас поганий настрій, все йде не так, як нам хотілося б, ми нервові, напружені, там щось таке, ми можемо поступитися цими правилами і включити їм мультик. Да? Це для них доволі рідкий гість, <laughs> тому вони залюбки на нього відволікаються, і вже потім у нас, ну, краща взаємодія, аніж було до того. Але все ж таки мені не подобається вмикати їм мультики, тому що вони перезбуджені після них, ну і все, що з цього витікає. Але якщо мені потрібно було там відпочити в цей час, чи якщо мені щось дуже-дуже потрібно було зробити, то я все ж таки увімкну і зроблю те, що я запланувала. Наступний пункт – це з приводу того, чому я взагалі вчуся зараз. Чесно скажу, якщо я була б сконцентрована лише на дітях, на домі, то у мене були, по-перше, дуже високі очікування від цього всього, тому що я всю себе присвячую цьому, а там діти не слухаються, діти розкидають іграшки, вдома десь бардак, що я роблю не так, та? Тобто у мене були дуже високі очікування. У мене такого немає, І мені ось це навчання, ось це заняття там Ютубом, Інстаграмом, воно мені в першу чергу потрібно для того, щоб перемикатися, для того, щоб відпочивати, для того, щоб моя голова була зайнята розмовами чи там думками якимось, які не концентруються там на справах <laughs> до 5 років чи щось таке. Тому мені це дуже потрібно, і я на це свідомо виділяю час. Наприклад, зараз у мене стоїть немита посуда, але я хочу провести цей час, знімаючи це відео і вивантажуючи сюди свої думки. Потім я з гарним настроєм піду і зроблю <laughs> свої хатні справи. Да, це такий пункт. Ну і останнє, що я хотіла б тут сказати, це те, що, в принципі, дає мені енергію на всі ті справи, які я зараз роблю. Це, по-перше, мені це все подобається. Тобто це все свідомий вибір. Якби мені вкрай не хотілося б, щоб діти сиділи вдома, то ми б точно їм би знайшли садочок, і вони б туди ходили, і ми б їх там зробили все, щоб вони адаптувалися, да, і це був би наш вибір, наше рішення, да, і ми б зробили так, якщо мені було б так комфортніше. Мені приємно від того, що вони проводять час вдома, що ми разом. Тому це свідоме рішення, я від нього отримую задоволення. Як задоволеність моїм життям в мене вища від цього, аніж вони б ходили в садочок. Це, можливо, мені б дало полегшення якесь невеличке, але загалом це б мене більш пригнічувало. Для мене так. Можливо, ну неможливо, а у когось точно інакше, ну але всі ми різні, да, кожен обирає, як йому комфортніше. По-друге, це, що мене також дуже мотивує вчитися, не буду лукавити, <laughs> мені дуже хочеться, щоб у нас з'явилася допомога по господарству. Я б залюбки перестала прибирати, прибирала б там, займатися пранням і всім цим, якби в нас була хатня робітниця. Тому я замотивована працювати, <laughs> заробляти гроші для того, щоб дозволити це собі і щоб займатися більш цікавими для мене справами. Зараз ми це не можемо зробити, тому, ну, є як є. Зараз ось. І третє, це те, що я, в принципі, доволі багато часу після народження третьої дитини приділила своєму стану, своєму здоров'ю, <laughs> вітамінам і рівню енергії. І в мене, в принципі, я доволі не лінива людина, да, і в мене зараз доволі високий рівень енергії, який я там досягла завдяки своєму лікарю, завдяки там якимось щоденним приємним справам для себе. Тому я знаю, що ця енергія, вона мені вкрай потрібна, да, для того, щоб функціонувати так, як я функціоную зараз.
Ось, це справи на теперішній час. А тепер щодо того, що я хотіла би покращити. Але все ж таки через таку систему, що там в мене буде натхнення, я зроблю, в мене не буде натхнення, я не зроблю, я відчуваю, що в мене просідає і дисципліна, але це не найбільш страшне. Найбільш страшне – це те, що в мене це потребує дуже багато рішень, які я хотіла б автоматизувати і на які я не хотіла б витрачати ні свій час, ні свій розум. Що я кажу? Наприклад, що я б хотіла там розробити чи якісь цикли, да, чи якісь там звички. До речі, я зараз читаю книгу «Атомні звички», і це вона мене більшою мірою надихнула на те, щоб автоматизувати якісь процеси, які в мене зараз є, да, і щоб зробити щось, полегшити цим щось для себе. Ну, наприклад, що я там дуже багато вирішую там зробити це зараз чи зробити потім, ось зробити більш прийнятну рутину. Ну, наприклад, з дітьми у нас є розклад дня, рутина відповідно до часу є, але в мене немає моєї власної рутини відповідно до прибирання, готування, там, прання, ось цього всього. І я б хотіла автоматизувати цей, <laughs> ну, як автоматизувати, це так, не дуже влучне слово, але я б хотіла якось налагодити цей процес, щоб він в мене йшов більш м'яко, <laughs> скажімо так, тому що на одному тижні я, наприклад, можу перепрати всі речі, і в мене буде пустий цей ящик, але в мене будуть заповнені ящики з чистими речима, да, <laughs> які мені потрібно також розбирати. Чи в інший раз у мене, я там наведу лад на полицях з чистими речима, але в мене там прання вже виходить за всі рамки, да, чи щось таке. Потім посуд. Я ніяк не можу привчити себе після вечері мити посуд. І це дуже виснажливо, <laughs> коли я встаю зранку, да, мені це самій не подобається, я хочу це змінити, але я поки не знаю, як це всунути в свій вечір, тому що ми вечеряємо і потім вже там швидко-швидко якось ми хочемо там провести час з чоловіком. До речі, це теж такий момент, який мене надихає, те, що ми там кожен вечір, коли діти дивляться мультики, ми проводимо час разом. І це теж дає мені енергію, тому я не хочу жертвувати цим <laughs> заради того, щоб мити посуд. Але, до речі, чому ми не миємо його разом після вечері? <laughs> Треба буде запропонувати. Да, але да, я б хотіла якось, чи якось готувати так, щоб він в мене був вже чистий, чи якось, ну, я не знаю, ось це мені треба вирішувати, да, це мені треба зробити. Потім готування. У нас кожен день, там, я через день варю суп, да, щоб у мене суп був максимум на 2 дні, але все одно я там намагалася якось зробити так, щоб там з вечора розморожувати, там, варити бульйон, там, те все. Але це якісь шматки, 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 шматки. Тобто на дуже маленьких таких діляночках в мене є вже налагоджені процеси, але якось я їх не можу зібрати у загальну картину. Ось. Ну і друге, те, що мене трошки навіть зупиняє від цього, це те, що я боюся, щоб ця рутина вона мене не загнала і щоб я не бігала як білка в колесі від якихось завищених очікувань, да, від того, що я там налагоджу щось, і від того, що я там щось не встигаю по своєму процесу. І може зараз і не час, знаєте, але все ж таки ні. Думаю, що зараз час, і мені цікаво спробувати налагодити цей процес і подивитися, як воно взагалі піде. Ось, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися, буду ділитися своїм прогресом. Всім гарного дня! Па-па!